Під час повітряної тривоги у суботу, двадцять восьмого жовтня, учні четвертого ліцею Луцька перебували в затопленому водою укритті. Про це Суспільному розповіла мама двох школярок цього закладу Олена Середюк, яка зняла стан укриття на відео.
Поміряю глибину, щоб ви розуміли. Будь ласка, там сидять діти.
Жінка каже, діти перебували у цьому приміщенні дві години, доки була повітряна тривога.
Коли я зайшла, я була шокована. Там дійсно діти сидять у воді, на кріслах, ці випари, дихати немає чим. В укритті, ну, так як їх багато, температура висока, та вода вона випаровується. Почали її вибирати, коли я вже сказала, що все-таки я буду це питання піднімати. Ніхто не каже, що так, нам прикро, що так сталося, що ми привели цю воду дітей.
В школі є інші укриття, але там було зачинено, каже мама школярок Олена.
Те, що я побачила, ці зачинені укриття, чому не відчинені ці укриття? Навіщо вони облаштовані і не відчинені? Це недбалість.
Того дня у школі було орієнтовно три сотні учнів, розповіла виконувачка обов'язків директора Наталія Гусак.
За алгоритмом суботнім у нас вся старша школа, яка навчається в цьому корпусі, спускається в це укриття. За півтора року з початку повномасштабного вторгнення така ситуація у нас виникла вперше, і вона пов'язана лише з погодніми умовами.
Заступниця директора четвертого ліцею Ірина Дмитренко каже, того дня вона чергувала, дітей направляла до укриття зі школи.
Коли я почула особисто, що є вода, я попросила вчителів просто розсадити дітей по сухих місцях. Переводити укриття через двір під час повітряної тривоги – це теж не є зовсім безпечно.
Заступник директора з господарської роботи Василь Ярмолюк говорить, таке у навчальному закладі сталося вперше через сильні дощі.
Можливо, тут могло б бути три-чотири сантиметри, не більше.
Василь Ярмолюк каже, вода уже зійшла, демонструє місце, де, з його слів, вона просочилася до підвалу.
Між стиками, між фундаментними блоками це просочується вода, і відповідно вона от по нижній циркуляції йде сюди.
Каже, влітку біля будівлі замінювали трубу, вода зібралася у місці, де просіла земля.
Весь водосток з будівлі йде в двір школи. А в дворі школи водовідведення як такого немає. Ну, ми далі розрівняємо, зробимо підвищення, і вода в цьому напрямку не буде в всякому разі йти, а буде йти по асфальтовому покриттю.
Зі слів керівника міського департаменту освіти Віталія Бондаря, подібні підтоплення укриттів у школах і дитсадках не критичні.
Кожне укриття, воно розміщене в підвальних приміщеннях. Періодично чи підтоплює, у нас з п'ятниці на суботу був проливний дощ, це ґрунтові води. Просочення відбувається таке в закладах освіти, таке допускається в межу, допустимо, ніяких порушень особливих немає щодо діяльності керівника закладу освіти там чи якоїсь халатності.
Виконувачка обов'язків директора четвертого ліцею Наталія Гусак каже, в закладі вирішили щоранку оглядати укриття незалежно від погодних умов. Павло Мельничук, Лариса Літвицька, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.